Молитва на вербну неділю до Ісуса Христа традиційно читають після освячення верби. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що в цей день урочисто ввійшов до Єрусалима, прийми і мій вхід до Тебе. Як діти єврейські зустрічали Тебе з вербами, так і я приношу Тобі своє серце, чисте, покірне і вірне. Захисти мене і моїх близьких від усякого зла, даруй нам мир, здоров'я і спасіння. Амінь. Молитва у вербну неділю для захисту дітей. Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей Твоїй могучій опіці й охороні. Охорони їх, Господи, від усього, що може завдати шкоди їх здоров'ю або наразити їх на небезпеку смерті. Але передовсім молю Тебе, найліпший Отче, охорони їх від небезпек, що загрожують їх душі. Відвертай, Боже, своєю всемогучою рукою від моїх дітей усе те, що може мати лихий вплив на їх невинне серце або статися для них нагодою до злого. Охорони, Боже, моїх діточок від гріха. Пішли, молю Тебе, своїх святих ангелів, щоб стерегли їх на дорозі життя. Всемогутній Боже й Отче, переведи щасливо моїх дітей через всі земні небезпеки та бурі і дай, щоб вони щасливо дійшли до пристані спасіння. Амінь. Молитва, яка захистить здоров'я. Закликаю вищі сили, почуйте моє прохання та прийдіть до мене на допомогу. Прошу, даруйте своє благословення рабам Божим. Перелічуйте імена всіх, за кого молитеся. Захистіть їх від бід та нещасть, укрийте своїми крилами від ворогів та заздрісників, наповніть їх силою небесною, щоб вони несли у світ добро і процвітання, перебуваючи в здоров'ї. Амінь.